Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Страхович. Погода за оцінками фахівців не змінюється і буде, як і раніше, з високими температурами. Мало того, в нашому регіоні це ще й посилюється вологістю і практично відсутністю найближчими днями освіжаючих вітрів, зазначають фахівці. Спекотну погоду на Одещину знову приніс антициклон Нівес. Подекуди стовпчики термометра досягнуть позначки плюс тридцять чотири градуса, відзначають синоптики. Додамо, що на початку тижня була зафіксована максимальна температура для нашого міста. Детальніше нам розповіла синоптик відділу метеопрогнозів гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
Через антициклон, який приніс нашому регіону спекотну погоду, фахівці двох відомств і погодного, і Де Ес Ен Ес прогнозують рівень надзвичайної пожежної безпеки п'ятого класу у місті четвертого класу. двадцять шостого — двадцять дев'ятого серпня передбачається малохмарна погода без істотних опадів, вітер помірний.
На території України продовжує панувати тепла повітряна маса, тому очікуємо доволі високі температурні показники вночі сімнадцять двадцять два і вдень двадцять дев'ять тридцять чотири.
За рахунок антициклону по всій Україні спостерігалася спека, говорить синоптик.
Низхідні рухи повітря в антициклоні обумовлюють таке неутворення хмарності, тому антициклон влітку – це завжди стійкий характер погоди, суха така і спекотна погода з малими швидкостями вітру і відсутністю опадів.
двадцять першого серпня був перебитий максимум температури для Одеси. Максимальна температура склала тридцять вісім градусів.
Минулий такий рекорд був у дві тисячі шостому році, е, температура складала тридцять шість і чотири градуси. І середня добова температура повітря у місті Одеса двадцятого-двадцять першого серпня була на десять градусів вища за норму. Е, але абсолютний максимум не було перебито на нуль цілих чотири десятих градусів.
Від такої волого-спекотної погоди страждають і люди. Медики радять громадянам звернути особливу увагу на своє здоров'я та самопочуття і поберегти себе у ці дні.
Інтенсивніша за останні тижні в Україні, особливо на півдні, спека в нашому регіоні погіршується ще й високою вологістю та практично відсутністю вітру. Так чи інакше впливає на стан здоров'я та самопочуття громадян. Це показує і статистика на прикладі однієї з міських лікарень. Завідувач відділенням екстреної та невідкладної медичної допомоги десятої лікарні Олексій Кощук каже, що в результаті високих температур можуть загостритися різні захворювання.
Чаще всего страдают люди с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Также попадаются люди, которые страдают и нервными расстройствами.
Естественно, э, происходят э, изменения в организме человека, которые могут привести к таким необратимым последствиям, как инфаркт и инсульт.
Надмірна спека впливає досить негативно на всіх людей, проте найбільш вразлива категорія – це жінки та діти, кажуть медики. Батькам треба бути уважними та не наражати на небезпеку маленьких громадян, а саме не перебувати на сонці у години з максимальними температурними показниками та вживати більше чистої питної води. Оптимальним часом перебування на пляжі медики вважають з сьомої до десятої ранку, потім з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години. А у разі, коли людині стає зле через надмірну спеку, лікарі радять не робити зайвих дій до приїзду швидкої. Закликають дотримуватись наступних правил.
В первую очередь, э, желательно не трогать пациента до приезда медиков-специалистов. Вот, но что мы можем сделать? Мы э, должны по- осмотреть человека, убедиться на наличии, на отсутствии каких-то внешних повреждений, это в первую очередь. В- Придать э, более возвышенное положение вот, э, конечностям, это ног, вот, то есть чтобы ноги были выше головы, то есть чтобы обеспечить приток крови к коре головного мозга. И э, если вдруг отмечаются какие-то нарушения дыхания, вот, э, убрать, как правило, стесняющую одежду, ра- расстегнуть воротник, то есть обеспечить человеку доступ к, э, к воздуху.
Також лікарі нагадують, що до приїзду спеціалістів не треба давати потерпілому від теплового удару жодних специфічних препаратів.
Часто как бы мы сталкивались, вот еще по скорой помощи мы сталкивались, что очень часто люди дают нитроглицерин, ги- ги- гипотензивные препараты. Этого делать ни в коем случае нельзя.
Що стосується того, що обов'язково має бути з собою у будь-якої людини, яка вийшла в ці дні на вулицю, це вода, головний убір. Йти бажано по тіньовій стороні вулиці. У громадському транспорті мають бути відчинені вікна. Особливу увагу необхідно приділяти водному балансу та організму в цілому і знати свої особливості та хронічні захворювання, щоб вчасно захистити себе від наслідків погодних аномалій.
Остання доба для Одеси минула з тривогами та обстрілами з моря. Російські військові атакували вночі Одеську область чотирма ракетами. Як повідомили у повітряних силах, усі цілі були збиті над морем силами П П О.
За інформацією українських військових, близько півночі літак Су тридцять чотири випустив дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять з Чорного моря в напрямку одного з портів Одеського регіону. Цілі були збиті над морем силами П П О. За кілька годин ворог знову направив дві крилаті ракети «Калібр» із малого ракетного корабля вже з акваторії Азовського моря у бік Одеси. Ці ракети також знищили українські захисники, повідомили у повітряних силах Зе Се У.
Вкотре агресор обстрілював і мирні населені пункти Херсонської області. Загинув мирний житель, ще трьох поранено. Унаслідок артобстрілу постраждали адміністративні та промислові будівлі, медичні амбулаторії, житлові будинки та автомобілі.
Російські військові обстріляли Широку Балку. Артснаряд влучив у поле. Загинув тридцятип'ятирічний тракторист. Під масованим обстрілом знаходилися села Миколаївка та Бургунка. Поранення отримали двоє літніх чоловіків. Пошкоджено службові машини поліції. Масованого обстрілу зазнав і центр Херсона. Один із снарядів потрапив у приватний будинок. Поранено шестирічну дівчинку. У місті зруйновано об'єкти інфраструктури, підприємства. Постраждали мирні житлові квартали Корабельного та Дніпровського районів. Повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
В Одесі до чотирнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна засудили бойовика терористичної організації Д Н Р. За даними слідства, до незаконного збройного формування чоловік приєднався у дві тисячі чотирнадцятому році.
Бойовик із позивним «Одеса» проходив службу у складі народного ополчення Донбасу в піхоті, а надалі у розвідувальних підрозділах. Суд визнав зрадника винним та засудив до чотирнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. При цьому початок терміну відбування покарання засудженому обчислюватиметься з дати його затримання та реального виконання покарання, зазначили у прес-службі ес бе у.
Знову відчути себе щасливою жінкою. Таку можливість мали шістдесят українок, які були вимушені залишити свій рідний дім та шукати безпеки в Одесі. До Дня Незалежності України для них підготували фотопроект «Незламна», який допоможе їм відволіктися від труднощів війни та згадати, як це бути щасливою.
шістдесят жінок, які опинилися в Одесі через війну, змогли повернути собі жіночність та впевненість. Українки з різних регіонів країни взяли участь у фотопроекті «Незламна». Зйомка відбувалася на чотирьох яскравих локаціях під відкритим небом, а професійні фотографи допомогли жінкам відчути себе більш вільно та впевнено.
Я хочу, щоб вони відчували себе в своїй країні найкращими, найжіночнішими. Саме тому це фотопроект. Вони до сьогоднішнього фотозйомки надіслали нам свої кадри з звичайного життя, які відображали б їх професії, які б відображали те, хто вони є, те, ким вони були до цієї війни. А вже після, після проекту ми віддамо готові матеріали, де вони будуть гарні, де вони будуть в квітах, де вони зможуть знову згадати, наскільки вони чарівні, наскільки вони незламні.
Участь в фотопроекті взяли жінки, які були вимушені виїхати з рідного міста в пошуках безпеки. Це переселенки з Донеччини, Херсонщини, Миколаївщини та інших регіонів, де проходять активні бойові дії.
Ми приїхали в минулому році, десь наприкінці квітня, коли в Миколаєві пропала вода, ми десь так тиждень побули ще в Миколаєві, але в мене мама інвалід, тому були вимушені переїхати до Одеси.
У мене на третій день війни пошкоджена квартира, Зруйновано вікно, там кусок стіни. Ну, кімната постраждала сильно, ну, двохкімнатна квартира, але на першому поверсі, коли затопило Каховська ГЕС підірвали, то будинок стояв до половини третього поверху у воді. І більше тижня він стояв у воді. Так що нічого не лишилося.
На просте, але всім до болю знайоме запитання «Як ви?», переселенки спочатку посміхаються, але потім на їхніх очах виступають сльози. Тендітні жіночі плечі ледве витримують те навантаження та стрес, який приніс з собою руський мир. Але українки намагаються помічати тільки хороше, і фотосесія якраз таки є гарною можливістю отримати заряд енергії і позитиву на довгий час.
Зараз е, м, в такий час е, хочеться е, не тільки дарувати радість іншим, але й себе також, тому що я художник, я е, м, викладаю живопис е, УСІН, зараз УСІН, ну, різні види живопису, але зараз е, така арт-терапія для е, інших жінок по різним гуманітарним центрам. І собі ж треба теж свято іноді <laughs> робити, тим паче, що е, мама в тяжкому вже стані і хочеться м, відволіктися.
Дуже тяжко. Ну, зараз якось уже, ну, якось налагоджу-, налагоджується психоемоціональний стан. Місяць назад у мене тут в Одесі народився внук, буде вже одеситом. У нас все життя змінилося, якось вирішила прийти на фотосесію. Це вперше в житті, я ніколи не знімалася.
І хоча для багатьох переселенок подібний досвід участі у фотосесії вперше, сьогодні кожній з них вдалося хоча б на мить розслабитися та відпочити морально. Через певний час моделі отримують готові фотознімки та, переглядаючи їх, зможуть згадати, як це – бути щасливою.
Міжнародна виставка творчих робіт на підтримку України вирушила регіонами країни. Нагадаємо, двадцять четвертого серпня в Одесі «Просто небо» презентували експозицію, складену із робот майстрів усього світу. З учасниками заходу поспілкувались і наші кореспонденти.
Україна і світ – таку назву має виставка «Просто неба», що відкрилася на День Незалежності України у Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі. До експозиції увійшли понад сорок робіт митців більш ніж чотирнадцяти країн світу.
Произведение, которое я дал на эту выставку, «Притча о древе». Это произведение, которое было написано сразу после провозглашения независимости Украины. Это то, до чего была доведена разруха, было уничтожены храмы, обезглавлены. Это произведение здесь, оно уже прошло множество международных выставок, оно открывало международный съезд интеллектуальной элиты, который проводился в девяносто шестом году.
Географія авторів представлених робіт дійсно вражає.
Сьогодні нас підтримують США, Великобританія, Польща, Германія, Грузія, Швейцарія, Болгарія, Греція, інші країни. Весь світ виражає нам сьогодні свою підтримку, підтримку нашій боротьбі, підтримку нашому народу.
Кожен з художників передав якесь своє особисте бачення життя.
На цій виставці представлено дві моїх композиції. Е, Роботи виповнені е, полотно олія, техніка. Ем, Вона називається «Мати та благословенний сон». Мати – це, ну, ми всі знаємо, що це уособлення і батьківщини, віри, церкви. Другу роботу «Благословенний сон». Чому саме? Я хотіла б побажати у цей день, щоб у всіх дітей нашої країни був саме благословенний сон під мирним, під мирним небом.
Картини учасниці експозиції несуть у собі також певний духовний зміст.
Україна і світ. Ця назва нашої виставки дуже символічна. Весь світ, всі цивілізовані країни із нами. І ми хотіли показати, що ми не одні в цій величезній борні із дияволом, із нападниками, із злом, із гріхом. Тому що саме з ними ми боремося, і ми переможемо. Адже з нами весь світ.
Виставка тривала протягом святкового дня двадцять четвертого серпня. Далі кожна з робіт увійде до складу різноманітних художніх проєктів та стануть учасницями інших експозицій.
В Одесі ювенальні поліцейські забрали у матері двомісячного сина. Дитину виявили серед сміття у занедбаній будівлі на Старокиївському шосе.
Про жінку з немовлям у поліцію повідомив чоловік, який працює неподалік. На місці поліцейські з'ясували, що хлопчика народила в одному з одеських пологових будинків тридцятидвохрічна уроженка Харківської області без постійного місця проживання, яка переїхала на Одещину кілька місяців тому. Жінка не мала при собі жодних документів, на будь-який облік в органах влади не ставала і дитину не реєструвала. На її думку, засмічений занедбаний будинок чудово підходив для ведення побуту та проживання немовляти. При цьому в будівлі панували безлад, антисанітарії, всюди валялися порожні пляшки від алкоголю. Навіть вікна та двері були відсутні. Хлопчика у матері правоохоронці вилучили та передали до лікарні, де він перебуває під наглядом медиків, розповіли у прес-службі облполіції.
В Одесі затримали військового чиновника, який вкрав бюджетні кошти на будівництві спорткомплексу для Зе Се У. За даними слідства, корупціонер привласнив понад одного мільйона гривень.
В Одесі головний інженер військового квартирно-експлуатаційного управління привласнив понад одного мільйона гривень бюджетних грошей, виділених на будівництво спортивного комплексу в одному з військових містечок регіону. Задля реалізації угоди він залучив директора місцевої будівельної компанії. Згідно з угодою, підприємець мав забезпечити всі роботи зі зведення багатофункціонального спорткомплексу для українських захисників. Однак підрядник виконав далеко не всі обов'язки, зокрема, не покрив бігові доріжки гумовим покриттям і не встановив ліхтарі. При цьому фігуранти отримали повну оплату з бюджету, вивели гроші у тінь та розподілили між собою. Відкрито кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення, повідомили у прес-службі ес бе у.
Загальна мобілізація військовозобов'язаних в Україні триває. І українська армія має регулярний запит на спеціалістів із різних галузей та добровольців, які планують вступити до лав певних підрозділів. До одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського Нацгвардії України наразі триває набір усіх охочих. Запрошуються не тільки чоловіки, а й профільні фахівчині прекрасної статі.
Зараз, коли діє воєнний стан і країна відбиває удари ворога, усі бажаючі можуть долучитися до команди одинадцятої бригади імені Грушевського Нацгвардії України. Ця частина територіально дислокується в Одесі і основним районом виконання завдань є Одеська область. Здебільшого це охорона дипломатичних і консульських установ іноземних держав, ізоляційно-обмежувальні, фільтраційно-обмежувальні заходи, охорона важливих державних об'єктів, прикриття об'єктів інфраструктури від повітряного нападу противника та оборона визначених рубежів. Даний підрозділ виконує такі завдання, як повітряна розвідка, коригування артилерії, ураження вогневих позицій противника та прикриття підрозділів сил оборони.
Нам в першу чергу зараз потрібні такі спеціалісти, як стрільці, гранатометники, оператори Б П Л А. Особливу увагу хочу звернути на підрозділи артилерії, що от чекаємо ми на цих людей.
Якщо бажаючі не служили в армії і не мають військової підготовки, під час тренування вони матимуть змогу отримати весь необхідний досвід.
Приблизно підготовка буде тривати до трьох місяців, залежно від напрямку підготовки. Тож це все. Якщо стрілець, це приблизно два тижні, а якщо інженер або сапер, то це більш тривалий час. Також наші підрозділи на постійній основі проходять навчання за кордоном в країнах-партнерах.
Українським захисникам держава гарантує також матеріальне забезпечення.
Якщо прийшла до нас людина, І вона зарахована в списки частини, вона отримує від двадцяти тисяч гривень. Плюс до цього йде грошова винагорода у розмірі тридцять тисяч гривень. Якщо військовослужбовець приймає безпосередню участь у відсічі збройної агресії або перебуває в районах ведення бойових дій, то тридцять тисяч збільшиться до ста тисяч пропорційно на місяць.
Командування одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського запрошує на службу також і жінок, переважно медиків та фельдшерів.
Якщо жінка вже проходила службу і в неї є певні спецнавички, кажуть військові, для них відкриті вакансії заступника командирів роти. Всі військовослужбовці матимуть весь необхідний соцпакет.
Зараз військовослужбовці мають право від-, піти у відпустку в основну щорічну терміном не більше тридцяти діб та е, по сімейним обставинам до десяти діб. Загальний термін, якщо в дві відпустки сходити, сорок діб. Е, також медичне забезпечення. Е, раз в рік всі військовослужбовці проходять медогляд, е, також забезпечені безоплатним лікуванням в медичних закладах.
Якщо громадяни виявили бажання вступити до лав одинадцятої бригади імені Грушевського Нацгвардії України, можна зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані нуль дев'яносто шість сімсот сімнадцять тридцять дванадцять, або звернутися безпосередньо до військової частини, де нададуть всю інформацію, а також допоможуть зібрати необхідний пакет документів.
Вас зустріне начальник кадрів або фахівці кадрового органу, все вам розкажуть, все покажуть, нададуть вам відповідні документи, з якими ви маєте направитись до Р Т Ц К та С П, щоб вас зняли там з обліку, якщо ми вас зарахуємо.
Заступника одеського воєнкома Дениса Галушка підозрюють у незаконному збагаченні. Сім'я військового за короткий час придбала автопарк елітних автомобілів, квартири, земельні ділянки на чотирнадцять мільйонів гривень. Про це повідомили у прес-службі Національного агентства з питань запобігання корупції. Матеріали справи вже направили до спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону. Україна продовжуватиме отримувати необхідне озброєння для повернення своїх кордонів. Про це говорить політолог Михайло Шабанов. Візити іноземних лідерів, постачання літаків еф шістнадцять цьому підтвердження. Але очікувати винищувачі найближчим часом не варто, наголошує фахівець. Детальніше про це у нашому матеріалі.
Підтримка України міжнародними партнерами буде продовжуватись. У цьому впевнений політолог Михайло Шабанов. Візити лідерів Угорщини та Португалії, які вперше з початку повномасштабного вторгнення завітали до України напередодні Дня Незалежності, тому підтвердження.
Угорський народ, він абсолютно Свідомо розуміє ті процеси, які відбуваються. Угорщина свого часу пізнала на собі в повній мірі радянсько-російську окупацію. І на ментальному рівні угорці абсолютно розуміють те, що відбувається наразі в Україні.
Надання Україні довгоочікуваних літаків еф шістнадцять від міжнародних партнерів так само наочно демонструє підтримку нашої держави, говорить спеціаліст.
Треба розуміти, що кожен новий терористичний кривавий акт Росії, він відкриває очі світу на те, що відбувається насправді. І на сьогоднішній день позиція, по-перше, Сполучених Штатів, які з одного боку вони не бажають ескалації з путінським режимом, тобто тримають, як то кажуть, руку на пульсі, з іншого боку, вони дали дозвіл іншим країнам на а, продаж Україні та передачу Україні еф шістнадцять.
І саме це може розпочати каскад надання саме винищувачів і від інших країн. Але ми маємо розуміти, що передача озброєння може розтягнутися на місяці, каже спеціаліст.
Це процес, він вже нагадує такий, знаєте, процес доміно. Тобто так. Данія, знову ж таки, Нідерланди, ось Норвегія. Тобто край... невеликі країни, але з величезним економічним потенціалом готові нам допомагати у найшвидший спосіб. І це дуже показово, насправді, для інших країн.
Але аби допомагати Україні і надавати озброєння багатьом європейським державам, довелося змінити свою військову політику і в деяких випадках налагодити виробництво техніки та боєприпасів. Для нашої країни це не матиме наслідків, додає Михайло Шабанов.
Ми маємо багато партнерів, і, які активно використовують свій військово-промисловий комплекс загалом для наших потреб, зокрема Франція, Французька Республіка, яка випускає до нас відповідні снаряди, яка надає відповідне озброєння, в тому числі і далекобійне. Тому там, де не вистачає, підключаються наші інші партнери.
Стосовно контрнаступу України, політолог впевнений, що його терміни не будуть впливати на постачання озброєння.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.